Всім гарного настрою, щастя і добра! Карамелізую гарбуз на сковорідці. Дуже багато бачила відео в духовці, от, коли відварюють його і так далі. Ну, я знаю, що смачно, коли він ось так от піджарюється прямо на сковорідці. Його можна так використовувати в пироги. А я побачила в інтернеті тортик. Вирішила спробувати. Він мені <laughs> дуже часто попадався, цей тортик з гарбуза. Не знаю, що вийде, оце пробую. Закарамелізувалося, вже готове. Такі жаристі прям цукерочки, карамельки вже. Так, все приготувала. Буде сок апельсина, лимона для кислинки трішки, желатин набухає. Я ще захотілося мені, ну так як я людина творча, додати ще трішки порізати вяленої сливи. Вона дуже смачна. Я думаю, що може буде цікавіше трішки. В общем, експеримент.
Дуже смачно. Оце мені подобається. Не знаю, як воно буде в завершенні. А там іще пряничками покривається. І я це ще собі думаю, може мені їх ще на низ покласти, бо там по відео я бачила тільки зверху шоколадне печиво. Не знаю, не знаю. Але смачно, скажу вам, смачно. Я <laughs> ложкою так їла. Чесно кажучи, <laughs> мені вже подобається. Я, мабуть, покладу ще на низ ось таке шоколадне печиво, а потім трішки його прилью. О, досить. Так, тепер там печиво так іде. Воно зверху, але я хочу, щоб воно було так, як я хочу. Ось. Так, і далі його прилью. От. Хто як собі придумає, а я люблю завжди по-своєму. Не знаю, що з того вийде, але я думаю, що буде смачно. Вони дуже смачні, такі з кислиночкою. Хочеться, щоб був так, як тортик. Щоб не занадто багато, але ж трішки має бути. Так. І далі Може, і печиво це якби недоречне, ну не знаю, покладу. Покладу, так як я бачила у тортиках. О, ну, скільки вмістилось, нехай так вони будуть. Трішки їх удавлюю. Мабуть, коли вони розм'якне, це все буде дуже смачно.
Угу.
Так, ну, що сказати? Дуже смачно, дуже. Особливо я не прогадала, коли я додала до цього десерту сливу вялену порізала.
Думаю, що можна.
Можна сюди додати не тільки сливу, а й інші сухофрукти. Він ніжний, ароматний і думаю, те, що я зробила, його гарбуз карамелізувала на сковороді, він випарував свій гарбузовий <laughs> аромат. І ну, дуже смачно, дуже чоловікові сподобалося. І я не шкодую, що я зробила. Тепер буду робити чай липовий. Подивіться, який колір і аромат. Супер.